Вітаю вас на каналі DBA. Вибачаю, що сьогодні буде не дуже якісне по розширенню відео, бо знімаю я на телефон. Але дуже корисна інфа, і поки мотоцикл ще в процесі переробки, це буде дуже зручно вам показати. Коротше, я трошки втомився від досить важкого зчеплення на лайтусі, думав вже і за гідрощепу, але кажуть, що там трошки там, ну, може на відсотків 15 легше вже витискається це зчеплення. Що я побачив в інтернеті, що люди роблять, це просто подовжують ось цей рычаг. Розказую, як і з чого я його зробив. Коротше, берете звичайний ось такий куток. Звичайний куток. Вирізайте від нього невеличку частину з кутком. Тобто, давайте я вам покажу, що я маю на увазі. Як бачите, це фрагмент цього кутка. Ось тут його трошечки залишилося. Це треба для того, щоб цей наш подовжувач не провертався в ту сторону. Тут робите отвір під болтик. Тут робите отвір під цю головку, в яку вставляється тросик. І що я вам скажу, зчеплення стало ну набагато м'якшим. Дивіться. Раніше його неможливо було витиснути одним пальцем. Зараз взагалі спокійно одним пальцем витискаю. Ну, я вам скажу, це одне з найкращих рішень, яке я робив для цього мотоциклу. До речі, ще важливий момент. Тут оця головка, вона закльопана на рычаг, тому її треба обережно спилити болгаркою. Але вона зроблена з досить тонкого металу, тому будьте обережними, щоб не пошкодити її. Коротше, це все. Повторюся, для цього потрібен лише звичайний куток. Якщо кутка немає, то згодиться звичайна полоса. Тобто треба буде наварити якийсь опір для того, щоб він не провертався. Але навіть якщо у вас полоси немає, я в теорії спочатку думав взагалі з трубки робити. Тобто берете трубку, просто її розплющуєте, щоб туди вставлявся цей важіль. Щось там трошечки підварюєте, коротше, можна і з трубки зробити при бажанні. До речі, ще важливий момент. Ось цей елемент тут на гвинту, але в кінці гвинт я розклепав, бо розбирати я це не планую, навіть якщо захочу розібрати, то просто спилю на болгарці. Коротше, чому це важливо? Бо якщо викрутиться ця гаєчка, то коли глушник буде стояти, вже фіг підлізеш туди.
В цьому місці, звичайно, так не треба робити, бо туди навіть болгаркою ніяк потім не підлізеш, якщо розклепаєш. Ну, і не вийде розклепати, коротше. Ось таке рішення. Ще важливий момент. Ось це кріплення. Воно з м'якого металу, треба просто підігнути ближче до мотору. Бо тоді, ну, коротше, треба максимально пряму лінію зробити, щоб трос, коли виходив з цього отвору, сильно не перекошувався. Зараз дивіться, як це працює. Зчеплення стало дуже м'якесеньким і дуже приємним. Ви мені зараз скажете, ти там не пробував змащувати і так далі. Я змащував повністю всю лінію, тобто сюди в мене аж текло мастило, але це взагалі не допомагало. Якщо ви скажете, що в мене там трос перекручений, трос також не перекручений, все він рівно йде. Тобто з ручки під рамою і сюди, коротше, це теж не проблема. Тут навіть, я не знаю, руками можна це перевірити, бо руками я не можу за допомогою цього важеля зсунути зчеплення. Тому якось так, сподіваюся, цей відос був вам корисним. Робиться дуже легко, хоча важливий момент, як бачите, для цього треба зняти вихлопну. А ось з цим, напевно, найбільший гемор був. Бо почав пластик знімати, цей пластик почав знімати. Глушник досить тяжко висовувався з цієї частини. Ну, сама труба. Коротше, з цим момент. Також в мене вже розлізлася обмотка для вихлопної, я замовив, обтягнув по новій. Коротше, якось так, якщо ця інфа була для вас корисна, то я сподіваюся, ви не пошкодуєте лайка та коментаря для мого відео. Також підписуйтеся на канал, періодично будуть виходити подібні ролики з лайфхаками для лайтухи та взагалі для різних мотоциклів.